Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні особливий день, і тому дівчатка будуть зі мною в ефірі. Ми з вами продовжуємо Адвент, і сьогодні другий день. Особливе місце буде, тому що ми хочемо нагадувати, для чого народжується Христос, який символ, значення має це, і яку історичну мить це зіграло народження Ісуса Христа. Сьогодні прочитаємо восьмий розділ від Євангелія від Івана, дванадцятий вірш. «Я світло світу, хто слідує за мною, тот не ходитиме в темряву, але матиме світло життя». Сьогодні у нас буде до вас прохання, так як це Адвент, ми хочемо, щоб, знаєте, символічно, але ви собі життєво нагадували. Коли ви прийдете ввечері вже з роботи або з навчання, запаліть свічку. Дочечка, дай нам свічку, будь ласка. Запаліть свічку, це буде прояв а, вашої такої, знаєте, любові до Господа. А, ваше щире визнання перед самим собою, що ви вірите в того, хто дає справжнє світло, хто являється цим світлом, цим випромінюванням. Тому що Христос є дійсно, знаєте, як ліхтарик сучасний для того, щоб просвітити наш шлях до Бога. І от символічно ми сьогодні запалюємо свічку. Поки свічка буде горіти, ми з вами будемо робити молитву. Так, дівчатка, візьміться за ручки мої. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за те, що ти нам нагадуєш ключовий момент в тому, що ти зробив. Це ти дав нам Сина свого, ти зробив так, щоб наш шлях темряви став нарешті освіченим, зрозумілим для нас, щоб ми розуміли, куди ми йдемо, для чого ми йдемо. А взагалі найцінніше це те, що для чого ти нас створив. Ти створив нас для того, щоб ми з тобою вічно спілкувалися, раділи, мали стосунки. Але, на жаль, це було втрачено. Але завдяки народженню Христу ми знов маємо цей привілей в своєму житті. Хай ця свічка, вона просто нагадує нам, всім віруючим, про те, що Христос дійсно є ліхтариком, який освітлює нам шлях до тебе, до Твого царства. Це дуже важкий період життя, тому що Христу треба було народитися, прослужити, постраждати. Але зараз ми хочемо підготувати себе і свої серця для того, щоб нагадати собі, що Христос народився з певною метою.
просвітити шлях для віруючої людини. Дякуємо, Христос, Тобі за те, що Ти зробив це для нас, прийшов на цю землю, народився і зробив це неймовірне чудо для кожного з нас. Допоможи нам бути вірними Тобі і прославляти Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!